Ну що, друзі, всім привіт! Е, Нарешті поставили нашу теплицю, ви можете на задньому фоні бачити її. І пішліть, покажу, як вона виглядає, що в ній є, як вона працює. Так, теплиця розміром двадцять на десять, теплиця від Екотек, Екотеплиця. Е, замовляв я її, ну, тобто там різні є варіанти, ви можете її шпигувати чим захочете. Тобто додавати всякі плюшечки, які вам там подобаються, не подобаються. Я вибрав бокове провітрювання. Хоча, ви знаєте, для такої довжини, для такої площаді, можливо, можна відмовитись від нього. Я не пам'ятаю, скільки воно коштує, але поки що воно мені не потрібно. Я його зашив, у мене, я посадив еустому, частину засадив теплиці еустому, і воно мені не потрібно. Потрібно буде пізніше, коли вона вже трішечки там стане, коли буде жара дуже велика. Так, торець, торець іде із полікарбонату одною стороною, я його зашив. В стандартній комплектації такого теж немає. Тобто за, за додаткову плату я замовив торець із полікарбонату. Полікарбонат вісім вісім міліметрів, висота теплиці п'ять тридцять п'ять. Заходимо всередину. Так, всередині ось у нас тут як в хірургії, бачите, все під агроволокном. Тобто я відсік купол агроволокном, щоб не так жарко було в теплиці. Агроволокно тридцятої щільності. Е, так, що ще, що ще? Дивіться, з приводу висоти теплиці п'ять тридцять п'ять. У мене тут основна моя задача вирощування тюльпану. Тобто, можливо, такої висоти не потрібно. Але все ж таки вони випускаються з, таким, з такою висотою. Е, можливо, там кажуть, що у більшій теплиці вищій краща інертність. Тобто там тепло зберігається довше і е, холод так само. Тобто, в принципі, якщо чесно, у мене там рядом стоїть теплиця е, три п'ятдесят висота. Якщо, от я замітив, якщо падає на вулиці температура, коли вихо-, заходить сонце, то різниці, в принципі, я не замітив, що тут холодає, що там холодає. Можливо, якийсь там градус, я так прям е, це все не заміряв, можливо, якийсь градус є, але в цілому, типу, я не замітив цю інертності. Можливо, більше теплиця треба, можливо, це маленька теплиця двадцять на десять, але що маємо, то маємо. Так, половину ми вже теплиці висадили еустому. Можу зараз навіть трішечки показати, як вона себе почуває. Нагрила, накрили агроволокном, тому що температура впала, піс-, пішли дощі, температура вночі сім градусів передають, а це не дуже добре для еустоми. Тому ми отак на-, накриваємо, трішечки підіймаємо на день, а на, на ніч ми її опускаємо, тобто запаковуємо. Ось так вона виглядає.
В принципі, відчуває себе вона непогано, нібито приживається. Висадили ми її там дня чотири-п'ять назад, мабуть, можливо, навіть менше. Так, що ще в теплиці? Додатково я замовив ось такі вентилятори п'ятисот, але, в принципі, там, коли була ось жара, там була температура тут в теплиці тридцять п'ять градусів, я включав їх, тому, ну, я не знаю, у когось скидує вона температуру, ця вентиляція, циркуляція повітря, в мене не скидує. Мабуть, мабуть, мало все ж таки цих вентиляторів. Температура як стоїть на місці, так і стояла. Можливо, навіть краще без них, тому що вона там зверху гарячий, гарячіший воздух бере і ще й змішує з нижнім, тому може навіть без них і краще. Ось таку вони поставили автоматику. Автоматика на вентилятори, на температуру вони реагують, і автоматика на надув. Тобто додатково я замовляв собі е, вентиляцію, а надув іде в стандартній комплектації теплиці. Надув виставлений п'ять хвилин мовчить, тридцять секунд дує. Ось така у нас подушечка, можете бачити. Ще електрику не провели, ось бачите, ми поки ось так, пер, таким методом, таким чином переносочку кидаємо і запитуємо цей автомат. Будемо ось на днях проводити електрику. Так, теплиця з, з рівними ногами йде. Рівні ноги, здається, півтора метри. Зараз ось так покажу вам її. Вона йде вся за бетон, за, з бетоном, забетону, забетонована. Ось так виглядає. Знаєте, якщо чесно, я думав, що теплиця там буде отак, знаєте, трясеш, а вона гайдається. Але я все ж таки помилявся, теплиця, ну, дійсно виглядає дуже міцною. От мені, мені сподобалось. Я не знаю, можливо, товщина там не дуже товста метала, наскільки його там вистачить, може на років тридцять хватить, а потім вже <laughs> будемо міняти. Ну, виглядає вона дуже впевнено, я вам скажу, що я не помилився з вибором теплиці. Е, товщина там щось до двох міліметрів, дивлячись від е, яких частей конструкції цієї теплиці. Єдиний мінус, який в мене був е, з Екотек, це зараз покажу. Хлопці, бригада з трьох чоловік. Я коли, о, треба на ту сторону виходити зараз. Я коли е, ставив, коли приймав теплицю в них, тобто вони дуже спішили, е, були вітри сильні. Е, і знаєте що, е, хлопці навіть вночі вставали в два, в два часа ночі, вставали і накривали теплицю. Тобто навіть так. Тому що е, днем не було взагалі можливості включити, ой, натягнути плівку. І вони виждали момент, виждали момент, цей в два часа ночі Вийшли і натягували теплицю. Там трішечки косячок був, е, пробили теплицю, ой, пробили плівку в двох місцях, але вони її заклеїли скотчем. Це вони навіть сказали, нічого я не бачив. Як приймав теплицю, ось тут, я, можливо, вставлю фото, якщо зможу. Оцей бокові повністю по периметру теплиці не було прикопана плівка. Тобто я замовляв е, свою теплицю під ключ. Коли вони здавали мені теплицю, я якось так, знаєте, типу, ще спитав, говорю, а плівка, треба її прикопувати чи як? Вони кажуть, ну хтось прикопує, хтось там якісь щити ставить. Ну, типу, порозмовляли, ну і добре. Типу, я якось так все на самотьок пустив. Потім ми, вони уїхали, я дзвоню товаришу своєму, вони теж ставили теплиці, вони ставили теплиці, харківські теплиці номер один. Ну, там, хто теплиці ставить, той знає. І кажу, так і так, говорю, у мене там залишили плівочку збоку, говорю, не прикопану по всьому периметру. Говорю, в тебе так само, типу, тобі теж залишили її? Він каже, ні, говорить, в мене, типу, в мене її всю прикопали. Ага, думаю, ну ок. Типу, пишу менеджеру Катерині, скидую фото їй, кажу, Катерина, це так і повинно бути? Це я должен прикопувати цю плів-, цю плівку, чи не я должен прикопувати цю плівку? Вона каже, зараз узнаю у директора. Директора, здається, Олександр зовуть, його там куча відео всяких на різні теми теплиць. Вони крута компанія, багато теплиць виробляють, багато строять по Україні, теплиці якісні. Ну, мені поки що сподобалось. Ми ще подивимося там взимку, як вона себе е, буде відчувати, але в цілому мені подобається. І е, каже, зараз я запитаю у Олександра. Вона запитала Олександра, і, і її відповідь така була мені. Каже, вона не прикопана? Говорю, ну ви ж, говорю, бачите фото, говорю, ну не прикопана. Вона каже, добре, зараз щось будемо вирішувати. Е, і, коротше, що було далі? Вона пише, каже, хлопці будуть їхати в Одесу, можуть заїхати прикопати. Говорю, мені без різниці, говорю, хай приїжджають, прикопають. Або, кажу, є, ну, типу, альтернатива. Кажу, я найду тут копача, а ви мені просто компенсуєте там якісь кошти там, за роботу, за цю роботу. Воно ж десь е, це все в розрахунках є, це присипка та сама, бо це певний час роботи. У мене людина працювала цілий день, я їй заплатив там, я заплатив тисячу гривень. Я не знаю, скільки робота ця у них стоїть. Людина цілий день працювала, тобто мені воно, якщо воно включено е, в вартість, то чого я його повинен робити? Да? І е, ось е, цю роботу, тобто вона мені не потрібна. Якщо я заплатив за теплицю Слухайте, ну, ну не маленькі гроші, мені ця теплиця стала в триста тисяч гривень. То чому я маю ці косяки доробляти сам, власноручно трачучи свої кошти, якщо це е, у них е, в під ключ це все заплачено і розраховано? Е, пише ця Катерина, вони можуть там в Одесу ж поїхати, туди-сюди. Говорю, ну, як будуть їхати, хай приїдуть, закопають. Вона каже, окей, каже, бо то вже був вечір, каже, завтра я переговорю з бригадиром і з директором там, чи з хлопцями, і ми типа вирішимо. А ще такий момент я забув вам розповісти. Е, вони не надали мені документи, підпис, під підпис виконаних, акт виконаних робіт. Хоча хлопці його просили, кажуть, і вони як уїжджали, типу, підпишіть нам документ, акт виконаних робіт. Говорю, у мене нема бумаг. Вони кажуть, і в нас немає, а повинні були бути в мене. А мені їх ніхто не дав, вони там передавали через водія фуру, і вони, в принципі, залишились у нього. І вона каже, ми тоді завтра відправимо вам там новою поштою акт виконаних робіт, ви повинні його підписати. Я говорю, ну окей. І яка кінцівка цієї ситуації? Пройшов тиждень, мені ніхто ніякого акту виконаних робіт, ніяка Катерина мені на наступний день нічого не відповіла, ніяких хлопців, які е, повинні були приїхати <laughs> прикопати цю плівку, ніхто нічого, тобто ні дзвінка, нічого немає. Тобто якось так. Ось, ось, в принципі, і все, що я хотів сказати. Ще був момент один, коли приїжджала фура, фура з теплицею. Вона у нас застряла в селі. І, знаєте, цей вчинок, типу, показує, люд... наскільки є людяність у людей. І вони, ці хлопці, троє чоловік, вони прийшли до фури, дивляться, вона застряла. І такі, ну, ладно, типу, ми пішли. Ми пішли, будемо чекати, типу, поки ви там розберетесь зі своїми проблемами. Я розумію, що це не їхня робота, вони не повинні цього робити. Фура застряла, застрягла. Але в цілому показує, наскільки є людяність в людях. Тобто, як, як ми їдемо десь по трасі чи по дорозі, як у когось машина стоїть поломана, ми що робимо? Ми зупиняємося, ми пропонуємо допомогу якусь і тим чином допомагаємо, і це, мабуть, нас робить якимись людьми. Тут хлопці просто розвернулись і пішли. Хоча ми там і дерева пиляли, бо вони мішали фурі, могли б там допомогти.